У Луцьку місцеві жителі вийшли на акцію і погрожують перекрити вулицю Мрії. А все це через вантажівки, які, проїжджаючи тут, руйнують дорогу, тротуари, пошкоджень навіть зазнають будинки. Мова про колишню вулицю Ціолковського в мікрорайоні Вишків. Мешканці кажуть, що їм просто вже увірвався терпець. Вони вимагають, аби рух вантажівок через їхню вулицю заборонили повністю.
Для нас основне питання – це щоб заборонили рух великогабаритного транспорту по вулиці Мрії підприємствам, які знаходяться на вулиці Авіаторів. І відповідно, щоб вони не ігнорували, якщо поставлені знаки, то щоб вони не ігнорували цими знаками. Ми хочемо все-таки, щоб так як вони запланували і сказали, що вони мають поставити, міська рада, що нам буде поставлений обмежувач висоти руху для великогабаритного транспорту, то ми все-таки хочемо знати, коли це питання буде вирішено.
Обурені лучани кажуть, через вантажівки вулиця перетворюється на руїни, а по будинках ідуть тріщини.
Ми своїми силами чистимо вулицю. У нас вже починають збиратися тут, утворюватися ями. Це все сміття, куди ми? Ми просимо, щоб чи комунальники приїхали, оце все позбирали, чи наша міська мерія все-таки домовилася з тими підприємствами, які нам зробили це все, щоб вони приїхали, нам почистили оцю дорогу.
Мешканці скаржаться, адже багатоваговий транспорт настільки часто тут їздить, що неможливо навіть просто спокійно перебувати у будинку.
Тут їздить великогабаритний транспорт вагою до 40 тонн. Тобто, щоб ви розуміли, тут хати в людей по швах тріскають, забори розсипаються. Тут така вібрація шалена йде, коли їде транспорт, що просто в кухні стакани ходять. І це все впливає безпосередньо на дорогу, безпосередньо на будинки. І навіть оцей от мусор будівельний, який ми замощували ті фірми, чи там, я не знаю хто, ті ями, він же настільки вкатаний, що його не можна просто навіть зрушити з місця. Тут ніякого грейдера не було вже років 3.
Люди кажуть, що до підприємств можна їхати й іншою дорогою. Однак все ж великогабаритний транспорт їздить у них під вікнами.
Частково ту дорогу зробили, бо коли ми говорили їм, що все-таки дорога є, розчистять її, там вона була взагалі захаращена, то зараз вони трохи її розчистили, висипали щебень і починає трошки їздити транспорт. Але їм тут легше їздити, ніж по тій стороні, бо там трошки далі.
Така проблема, як кажуть мешканці вулиці, існує давно. Проте хоча б якогось вирішення немає.
Роками ми вирішуємо це питання. І, напевно, вже й треба капітальний ремонт робити, бо воно лізе, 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 ями розростаються. Все ми розуміємо. Ми не вимагаємо, щоб за місяць це все зробилося.
Тут же ж не кілометр дороги.
Військовий стан, біда в країні, все ми це розуміємо. Але воно роками нічого не робиться.
І просто за оцій ямковий ремонт зроблено по 27-й будинок. Як це насмішка? Підсипали. Далі що, люди не живуть, далі що, те багно в дворі не тече, ми вичерпуємо шуфлями, не знаємо вже чим вимітати. В селі люди так не живуть, як ми живемо.
Відомо, що мешканці вже неодноразово збиралися, аби якось зарадити проблемі. Запрошували також представників луцької влади. Однак так ніхто нічим і не допоміг.
Ми збиралися, підходив заступник мера, ми просто не пам'ятаю прізвище, і Осіюк Микола Петрович. І оцей Микола Петрович, людина при посаді, обіцяв, що ми зробимо ямковий ремонт. Ось, ремонту, як бачите, так і немає. Це вже майже рік буде часу, як вони приїжджали. Обіцяли, що так само за той габаритний транспорт, що поставлять шлагбаум. Ну, теж поки що чекаємо.
А ще люди стверджують, була обіцянка від влади, що поставлять обмежувач руху, та слова ніхто не дотримав.
Тут уже не вулиця, а траса.
Да, ще й на трасі не так їздять.
Це траса далеко значення, це тільки не можна заснути ні ввечері, не можна поспати довше, тому що бу-бу-бу, бу-бу-бу, сигнали і шум такий, що взагалі.
Мешканці вулиці Мрії кажуть, допекло вже настільки, що готові докладати усіх зусиль, аби лише вантажівки перестали їздити.
Там
Це не фура.
куди ж ти їдеш? Там вон знак їде.
Викликайте поліцію.
Добрий день. Тут житлова зона. Житлова зона. Я вас розумію, ви мусите мене зрозуміти. Ми тут живемо, ми тут їздимо, у нас хати розсипаються від ваших габаритних транспортів.
У нас я ж без вантажа, без груза.
А скільки вона без вантажа важить?
7,5.
А скільки можна? 3,5, правда? Здавайте назад, розвертайтеся.
Врешті лучани викликали на місце поліцію, після чого написали заяву на те, що проблемою на їхній вулиці зайнялися.
Ви подивіться, що у нас робиться. Ми самі чистимо, це сміття збираємо, ніхто його не вивозить, тому що сміттєвозка, яка приїжджає, вона не забере його, бо вона каже, ми таке не забираємо. В кінці вулиці не видно. От уже бровки тут зміщені, а в кінці їх взагалі не видно.
По зеленій зоні, просто під самим забором.
І їдуть по тротуару.
Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся до директора департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка за коментарем.
Він має розглядатися десь на комісії по рахунок влаштуванню обмеженої висоти проїзду, щоб фури не проїжджали і, відповідно, маємо підремонтувати цю дорогу. Ну, не знаю, чи в цьому році однозначно ми її ще підсипемо, от зараз підсохне трошки, зробимо, поправимо, там підгрейдуємо, а на слідуючий рік, ну, будемо підасфальтовувати, чи що, принаймні цей кусочок. Ну, виходу фактично, ну, мається на увазі, де поворот на вулицю Сосюри. Фактично іншого виходу Ну, на жаль, я не бачу, тільки обмежити рух.
Проте така відповідь комунальника людей не влаштовує. Жителі вулиці Мрії запевняють, будуть стояти до останнього. Кажуть, готові й далі зупиняти вантажівки, аби лише домогтися спокою на їхній вулиці.